Як ти думаєш, це ведмідь когті точив дерево чи хто? Я думаю, що ведміжонок. Вадим хоче до хати, у Вови мозоль. <laughs> Ми відстали від нашої групи, Бог зна де. Там річечка шумить сильно. Потічок, струмочок. Я прошу, хоч до озера давай дійдемо. Ці коріння такі кльові, так, так, так якби у казці. Як у казочці вилазять з-під землі. Ось такі мітки на деревах. Там білий сніг лежить. А, а,
Так вот ці шишки таких нових.
це сосна.
Все, у мене вже двадцять один процент.
Ага. Це сосна.
О, диви, які там коні.
Да.
тридцять один процент.
Оце нам зараз оцю Прип'ять іти. Найгірше. По хребту потім будемо йти. Ой, там аж люди. А що там? Вау.
Ти не робочий, ти не робочий.
Дивіться, зліва там видніється далі пасма кольору. Видите такого? Якби розовато, світло-фіолетовий. Це в горах цвіте червона рута.
Зараз не вони?
О, червона рута там цвіте.
Це є червона рута рододендрон. З лівої сторони там гора ціла вершина, видите, вся така кольорова. Це надзвичайне явище, яке можна бачити два рази на рік,
Мам, ми...
але другий раз вона цвіте ще в раз менше.
Вперед. Ой, це жесть. Краса. Давай, давай. Ти зможеш. Вперед.
Мама не знає, що мене тебе це
Мене теж.
двадцять чотири відсотки. Сто процентів.
Ой. Ой. Все, я Ого. Дебрі ми йдемо. Така стежка між соснами. <laughs> Прям згинаєшся. Ой. Це правильний маршрут. Боже, куди ми йдемо? <laughs> Вони всі такі похилені від вітру видно. <laughs> Ой, там росте червона рута. Я в дебрях. <laughs> Так, там озеро. То є Говерла. А ми йшли десь отам, десь такими кругами, такими світами. А я знайшла Едельвейс. Це, мабуть, Едельвейс. Ага, оця біленька. Чи що це, я не знаю, да? Боже, сарачити. А це червона рута, так кажуть. Що це червона рута. Коротше, краса неймовірна. Відео, фото не передає. Просто бомбезно.
Наша група. Наша групка. Вовчик. Да? Не можуть? Да?
Це така краса, блін. Це просто краса.
Та чекай, бо я те відео нажала.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою, тут спокій душу напоїв би. То карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, І серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче.